Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Давайте сьогодні поговоримо про таку подію, яку нам анонсувала біржа O K X разом з XEmpire. А саме можливість заробити частку, яку виділяє XEmpire, це один і шістдесят п'ять мільярдів токенів X для роздачі учасників цієї акції. Ну що ж, давайте по порядку пройдемося і подивимося, які умови необхідно зробити. Як бачите, тут же пише у мене крок другий, бо крок перший це був просто візьміть участь у акції, просто натиснути і ви автоматично будете зараховані. Далі, які у нас йдуть е, вимоги, це є внесіть чистий депозит на суму не менше ста доларів. По умовам це має бути будь-який депозит у будь-якій криптовалюті. Тобто головне, щоб воно дорівнювало або більше, ну краще робити більше, ніж сто доларів, тобто сто один, сто два в такому плані, щоб ви були сто відсотків впевнені, що ця умова буде виконана, і тут ви побачите заповнену цю полоску в сто відсотків. Далі третій пункт, це у нас іде, що ми маємо наторгувати, але це вже після початку лістингу двадцять четвертого жовтня, наторгувати на суму еквівалентну триста доларів на парах XEmpire, тобто XEmpire до U S D T. Як це простіше всього зробити? Це ви заходите на торги та продаєте, купуєте, продаєте, купуєте. Так, ви втратите якусь частку на комісіях, але таким чином ви зможете виконати цю умову і додатково отримати винагороду. Але щоб у вас була менша комісія на десять відсотків, ви можете зареєструватись по моєму реферальному посиланню, звісно, якщо ви ще не зареєстровані на цій біржі, і отримати ось цю таку знижку. Як на мене, це доволі непогана знижка, просто по реєстрації за реферальним посиланням. А далі ми можемо отримати додатково двадцять тисяч XEmpire, якщо ми прив'яжемо його до нашого аккаунту в XEmpire. Що для цього необхідно зробити? Для цього ви заходите в ваш додаток XEmpire, і там буде, зараз вам покажу точно, буде ось така от подія Register O K X, де ми можемо вказати свій юзер-ідентифікатор. Де взяти наш юзер-ідентифікатор? Це ось тут зверху, де ви бачите піктограма такої людини, і ось звідси берете, копіюєте просто і просто вставляєте ось сюди. Берете check-in, Quest check error, можливо, трошки пізніше поправлять, або я щось не то роблю. Загалом це, мабуть, тимчасовий косяк, можливо, пізніше поправлять. Поїхали далі, що по наших пунктах. Отже, це був останній, в принципі, пункт, але тут є ще додаткове завдання. Це акція «Приведіть друга», так само, як було у доксах, тобто ви запрошуєте друга, якщо він також бере участь у цій акції по попереднім пунктам, то ви гарантовано також отримаєте двадцять тисяч токенів XEmpire.
Загалом більш детальна інформація у нас є правила та положення, ось тут нижче під самою акцією. Рекомендую ознайомитись, тут є моменти, коли акція починається, коли акція закінчується. Ось закінчується вона сьомого листопада двадцять третього о двадцять третій годині за ю ті сі. Далі, що в основному люди питають і не звертають увагу, ось цей пункт: винагороди за акції XEmpire будуть розподілені протягом тридцяти днів робочих, починаючи з сьомого листопада, тобто до сьомого грудня. Загалом раджу ознайомитися зі всіма пунктами, і тоді більше запитань у вас не буде виникати. Отож, роблячи підсумки, акція ідентична події DOGS, яку ми бачили в серпні, і за яку я особисто отримав, та й інші учасники події, орієнтовно дев'ять з половиною тисячі DOGS, це близько дев'яти-восьми доларів. Ну, в принципі, бонус, скажімо так, невеликий, але приємний. Отож, наразі це в мене вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Не забувайте підписатись на телеграм-канал, де новини виходять набагато оперативніше. Ставте ваші реакції та кажу вам до зустрічі, до нових відео.